Вітаю, друзі! Управління державної охорони феєрично прокоментувало інформацію про те, що відмовили в охороні Андрію Парубію. Доволі різко і хамовито вони відповіли, що Андрію Парубію не надали державної охорони, адже він не входив до переліку посадовців, яким вона надається. Про це вони відповіли у відповідь на інформацію, що екс-голова Верховної Ради незадовго до вбивства, десь за півроку до цього, звертався з проханням про надання державної охорони. Знаєте, це дуже цікаво, бо УДО не спростувало факт звернення, а просто пояснило, чому не надали держохорону. Тож, якщо підтверджується, що Парубій звертався за державною охороною, а йому її не дали, то з'являється все більше запитань. Бо залишається запитання відкритим, чому Парубію не надали, попри інформацію про можливий замах, попри те, що він в списках Кремля на знищення. І, до речі, ми всі знаємо, що коли держава хоче когось захистити, то нюанси про те, що хтось не є в списках зараз, ну, це маячня. Бо коли хочуть, то роблять. До речі, я добре пам'ятаю, що Зеленський не підписав і надання державної охорони генералу Залужному, коли той був головкомом, і, до речі, її немає і зараз. Від держави, попри те, що Залужний вважається одним з головних ворогів Росії через те, що завадив захопити Україну Кремлю. І попри все це, держохорона не була надана. При цьому не є також таємницею, що Портнов, коли повернувся з, я не знаю, як сказати, до України, то не тільки жив на дебаркадері у Коломойська, а ще й була надана йому держохорона по наказу Зеленського. До речі, про це розповідав в мене в ефірі Юрій Луценко, і можна переглянути це і дізнатися значно більше. Також була держохорона і у Шефіра, друзяки і бізнес-партнера Зеленського, про якого він, до речі, дуже активно розповідав в ООН, що на нього був замах. Але ще раз кажу, дуже цікава ситуація, що держохорона в нього потім була. А от у Парубія якось ні. Мені не зрозуміло, чому у тих людей, яких, до речі, вони не одні, є ще, яких не було ніяких приводів для надання їм держохорони, давали, а тим, кого вбили, не надали навіть на, після їх звернення. До речі, Дем'ян Ганул з Одеси теж звертався про державну охорону, йому не надали. І його вбили. Тож в мене запитань все більше і більше. Але давайте не забувати, чому вбили Парубія. Може, тут і відповідь на інше запитання. Бо Парубія вбили за його погляди, за його дії, за його життя, за його життєву позицію і принципи, за те, що не обміняв свої моральні і життєві цінності на ціну, яку багатьом пропонували, і вони погодилися.
А за те, що не був замазаний у схемах та справді любив Україну. До речі, зараз його намагаються казати, та ні, це може за гроші. Парубій і гроші – це різні речі. Вбили того, хто завжди захищав незалежність України, хто плекав Україну і хто жив Україною. Вбили того, хто відстоював національні інтереси, а не свої меркантильні або інтереси своїх друзяк, атакуючи НАБУ і САП. Вбили коменданта Майдану, вбили творця самооборони, вбили народного депутата багатьох скликань і екс-спікера, і справжнього політика, який був особистістю. От давайте відверто. Наприклад, Стефанчук або Корнієнко, який один з яких є сьогодні спікером Верховної Ради, інший віце-спікером, вони ж не є політиками. Так, вони випадкові люди, які потрапили на посади, і коли вони підуть з посад, про них забудуть. І на них не буде ніяких замахів. Не зараз, не потім, бо вони ніхто. Вони просто фігури, яких розставили на позиції не більше, тимчасово. Вони не є тими людьми, які будуть проводити державну політику України. Вони ті, хто виконують команди з Офісу президента. Так, вони випадкові люди, і коли підуть з посад, про них забудуть. Але їм точно не загрожує не замах, не сприйняття їх як політиків. Вони хтось, поки вони на посадах, а Парубій навіть без посади залишався не лише політиком, а й політиком національного масштабу і тим, хто приклався до створення незалежності України. Це був справжній замах, справжнє вбивство, а не казки про десятки замахів, які ніхто ніколи не бачив і які неможливо підтвердити, як і вбивство Татарова чеченців в центрі Києва на початку повномасштабного вторгнення, ну, через відсутність тих подій. Хоча казки про це ми чуємо постійно. Після вбивства Парубія в душі залишається біль, порожнеча та туга. Тому що це справжня втрата для України, бо він був людиною, а не порожнім місцем на посаді. Останнім часом він занурився в роботи, ну, останні декілька років вже в комітет по безпеці і займався саме цим. Всі сили, ресурси і можливості він кидав на це. Не на піар, не на імітацію бурхливої діяльності, а на отримання результату. Після його смерті величезна кількість дописів, заяв і спогадів, які показують його як людину порядну, розумну, патріотичну, досвідчену, але доволі просту, який не відчував себе тим, хто сидить на Олімпі, попри всі високі посади, які він займав.
Це черговий раз доводить, що поважайте і пам'ятайте, і цінуйте людину при житті, а не коли вона йде у засвіти. Але це говорить і про те, яким був Парубій. Не після кожної смерті ми чуємо подібні вислови і думки, і в такій кількості. І ще одне. Я не маю навіть сумніву того, що за вбивством Андрія Парубія стоїть Кремль. Не знаю, чи була це російська Д Р Г, чи найняли нашого місцевого покидька, але замовник зрозумілий. А, так, це дає розуміння, що замахів, наприклад, на того ж самого Стефанчука, Баканова чи Саші Трухіна не буде. Як не буде замахів на Чернишова або Арахамію з Безуглою та інших представників влади. Бо вони не політики, не є тими, хто готовий покласти життя за Україну, але готовий, бачимо, покласти Україну за свої інтереси. Тож, тим, хто організував вбивство Парубія, оце всі нецікаві. Максимум може бути якийсь внутрішній лічняк, і через це розбірки, через схемки, мутки, темки. А от всім, хто має справжню проукраїнську позицію, проукраїнським поглядам і є ворогом руського миру, варто піклуватися про свою безпеку. Варто розуміти, що є списки Кремля, і їх давно вже склали. А влада, як ми бачимо, буде захищати тільки себе, свої, і не буде а, намагатися захищати тих, хто не є в команді підспівувачів Офісу президента. Я щиро сподіваюся, що помста за Андрія Парубія не затримається. Він був людиною гідною, правильною, доброю. Його справді буде не вистачати країні, і ми всі розуміємо, що такі, як він, були людьми з принципами, і які повинні були б після закінчення бойових дій формувати погляди країни. Вбили не лише Парубія, вбили людину, яка була символом для великої кількості людей в націоналістичних рухах. Людина, яка вміла об'єднувати, людина, яка вміла надихати, людина, яка приклала багато зусиль для того, щоб Україна була країною. Не все вдавалося, але й багато хто заважав. Особливо з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Так от, що я хочу сказати.
Те, що не надали охорону Парубію і ще багатьом іншим патріотам, яких вбили, говорить тільки про одне: держава робить великі помилки. Сподіваюсь, що тепер розуміння небезпеки для справжніх патріотів у керівництва держави з'явилося. І воно буде надавати охорону не лише собі, своїм друзям, своїм посіпакам і своїй обслузі, а й тим, кому вона справді потрібна і хто і кому загрожує реальні замахи на життя. Сподіваюсь, в Офісі президента це розуміють. І більше таких історій не буде. Я дякую, що дивилися. Сподіваюся, ви не забули підписатися, прокоментувати, поширити відео. Поширте відео, це окремо важливо. І не забувайте, що надважливо нам сьогодні підтримувати З С У, бо поки є З С У, є майбутнє у держави. Не буде З С У, не буде сил оборони, не буде не лише майбутнього, України не буде. А нам це точно не підтріб-, не потрібно. Гуртуємось навколо допомоги З С У, доєднуємось до З С У, донатимо на З С У, допомагаємо З С У. От тоді справді все буде Україна.